Друзі, у Оскара Вайлда була одна така цікава фраза. One should not trust a woman who tells her real age. Якщо перекласти, то це може звучати так, що не можна довіряти жінці, яка говорить правду про свій вік. Мене звуть Yuri Besarab, це KulturFrage. Не так давно в Scientific American було опубліковано нове дослідження щодо того, як зупинити, скажімо, старіння людини. Це дуже серйозна тема, і людство якби завжди займалося цим питанням, тому що, мабуть, хотіло жити довше, і взагалі-то вік людини, середній вік, а також взагалі вік, скільки людина живе, все далі, все далі стає, скажімо, більшим, довшим. Мабуть, це також завдяки цим науковим дослідженням, а також досвіду і спостереженню. Так от, в цьому дослідженні розповідається про те, що в нас в нашому організмі, організм виділяє багато клітин або багато такої речовини, яка називається taurine. Так, taurine. А якраз і вони помітили, що у людей з віком там, за 40, у кого за 50, у кого за 60, починає зменшуватися кількість цього taurine. А потім вони помітили, також досліджували, що ті люди, які харчуються певними продуктами, у них цього taurine залишається більше або є в крові, в організмі більше. І були проведені вже дослідження на тваринках, от, і досить успішні. Так от, в яких продуктах же ж знаходиться цей taurine, в яких ми можемо його споживати? Я думаю, що ви, коли я назву, ви зрадієте деяким <laughs> цим продуктам. Ну, по-перше, найбільше їх це якраз в морепродуктах. От і різні молюски, от в них найбільше цього taurine. Потім також вони є в м'ясі птиці, птахів. А це курка, там, качка, гуска, приблизно гиндик. От. Потім також, от тут ви вже зрадієте, taurine є в морозиві. <laughs> В невеликих кількостях, але є. І в молокопродуктах взагалі, тому хто <laughs> віддає перевагу, скажімо, кефіру, це зрозуміло, але можна іноді виходить і не дуже себе там засмучувати або не дуже собі відмовляти і в морозиві. Але якщо згадати про взагалі наукові дослідження, то також в тому Scientific American, мені здається, в одній з передач я говорив про це, я час від часу про це згадую, що були проведені дослідження і помітили, що люди, які займають якусь таку активну соціальну позицію, належать до соціогруп, займаються волонтерством, наприклад, належать до церкви, до якихось команд, навіть до політичних партій. Ті люди зазвичай живуть на 3-5 років більше. Тому це ще один інструмент для тих, хто хоче якби більше зробити, скажімо так. У Валерія Курінського є одна цікава робота, називається «Філософія здоров'я». Там також можна почерпнути для себе, взяти багато цікавих думок і, можливо, навіть методик, бо концепцій, як все-таки залишатися в такому, скажімо, досить молодому стані. Через те, що старіння – це також і стан. От, так от, кілька речей можна було б взяти звідти. Також, на мій погляд, здається, да, до речі, от якраз те, що він говорить про вивчення, для того, щоб вивчати щось, для цього потрібно мати, перш за все, любов до того предмету, який ми вивчаємо, а також багато разів його повторювати. От оце якраз любов або кохання, або перебування в стані великого інтересу, воно наркотизує наш інструмент і, ну, на мій погляд, і про це говорив Курінський, здається, продовжує ще і життя, дає можливість більше зробити, більше понасолоджуватись цим предметом. Так, потім було від вас одне запитання, яке стосується закладок. І якщо конкретніше, до речі, це вже серйозне запитання, через те, що людина запитує, чи можна якраз от в тій частині, де у нас ми даємо переклад на рідну мову, чи можна використовувати там, наприклад, якусь іншу мову, іноземну. Ну, от у вас підручники, наприклад, якоїсь мови, але написані вони чеською, да, він запитував, або німецькою. Ну, дивіться, якщо ви чеську чи німецьку мову знаєте досить добре, чи французьку, чи ще якусь, да, то можна в перекладній частині, там де переклад, користуватися цією мовою. А чому б і ні? Для того, щоб, ну, зекономити час просто. Потім така річ, якщо ви досить добре знаєте іспанську, а вивчаєте французьку, то у вас багато слів ви просто взагалі записувати не будете через те, що вони будуть мати один корінь. Те ж саме стосується італійської, от французька, німецька, італійська, румунська, це молдовська, португальська. Ці мови, які вийшли з латині, вони дуже мають багато спільного між собою, корені. От, так що можете спокійно користуватися цим.
Потім, буває, наприклад, немає словників. От в Україні немає словників канзі, японських канзі. Да? Такого канзі словника немає. Ну, звичайно, можна пошукати російські, але можна придбати японські. Японські, от, японо-англійські. Ні, я не впевнений. Ні, є. Один словничок є, але він не зовсім такий не ідеальний. Тому я, наприклад, собі роблю японсько-англійські словники. Через те, що в мене англійська така базова мова, кругом якої крутиться все, ну, багато що. Також я зробив канзі німецької мови, і в мене є ще канзі французької, тому я можу собі, в принципі, вибирати, яким словником користуватися. От, то я в закладках, там, де в мене якби рідна мова, я іноді собі пишу англійською, я можу собі писати французькою чи німецькою. Це не така велика, не така. В основному я орієнтуюсь на англійську, от, тому що словників більше, якраз база словникова більша щодо англійської мови, якщо це говорити про японську. Ну ось так. Да, я сказав, що мене звуть. Да, сказав, <laughs> як мене звуть. І так, я з вами прощаюсь. Пам'ятаємо, що, <laughs> цитую Стерненка, що малих донатів не буває, або неважливих донатів не буває. От, слава ЗСУ.